Зараз от я м, собі, коли мені там а, страшно чи ще щось, то я а, все-таки е, оцю мантру про шведський стіл, я й сказала, це із нового, що я розумію, що у всесвіті, там, да, я так от собі уявляю, що є все і для всіх, там, да, і е, там достатньо о, грошей, е, достатньо е, можливостей, достатньо енергії, достатньо людей. І я собі там, да, сяду і думаю, всього достатньо, просто розслабся, е, реально зрозумій, що ти хочеш, і йди і роби, да? І все буде. От, от така от штука із останнього, якою я можу от поділитися, попробувати, воно не на рівні мозку, да? Тому що, ну так трошки сказати, е, якщо люди далекі від якоїсь емоційно-езотеричної теми, то вони подумають, ну щось таке незрозуміло там, да? один, два, три, чотири, п'ять, так роби. А це більше про розслаблення, про внутрішні резерви, там, да, про те, що, ага, що я там, да, що я боюсь, що я хочу. Так, у світі всього достатньо, мені вистачить, що я хочу, хочу, бо да, питання хочу дуже важлива тема. Да? Хо, я хочу, хочу, все, все буде.